Друзі, сьогодні світле та щасливе свято для всіх вірян, незалежно від того, відзначаєте ви його за новим чи старим стилем. Тож з Різдвом Христовим! Нехай це свято принесе всім українцям миру, перемоги та повернення всіх захисників додому. Запрошуємо вас навчатися в дистанційній школі «Джерело». Ви можете бути впевнені в якості нашої освіти на всіх етапах навчання. Дистанційна школа «Джерело» має такі нагороди: лідер року, лідер галузі та вибір споживача. Чому варто обрати дистанційну форму освіти? Власна ел ем ес-платформа. Інноваційна платформа, яка дозволяє навчатися в будь-який час та в будь-якій точці світу. Вбудовані месенджери, система курсів, щоденник, батьківський кабінет та багато інструментарію на одній платформі. Кваліфіковані вчителі. Наша команда – це досвідчені фахівці, які сприятимуть навчанню та досягненню кращих результатів. Якісний контент двадцять чотири на сім. Ваша дитина матиме цілодобовий доступ до інтерактивних уроків. Цікаві тести та інтерактивні завдання. Державний документ про освіту. По завершенню навчання видається офіційний документ. До джерела вже приєдналися учні більше ніж із шістдесяти країн. Навчайтеся і ви зручно і комфортно з будь-якого куточку України та світу. Якщо залишилися сумніви, ви можете спробувати нашу абсолютно безкоштовну демоверсію протягом семи днів. Скористайтеся унікальною можливістю підготувати старшокласників до вступу у майбутню професію з навчальними пакетами «Підготовка до ен ем те вступу» та «Профіль». Приєднуйтесь до джерела знань за будь-яких обставин і де б ви не були. Чекаємо на вас!